Дефіцит бюджету наступного року зросте майже вдвічі порівняно із дві тисячі дванадцятим. Тож новосформовані уряд і парламент у першу чергу повинні шукати шляхи наповнення скарбниці.
Кризові явища світової економіки вже дійшли до України, адже основні торговельні партнери нашої держави знизили потребу в українських товарах і послугах. Тому на початку дві тисячі тринадцятого надходження до бюджету можуть значно зменшитися. Хоча податківці очікують, що протягом року вони зростуть на три мільярди гривень і загалом становитимуть майже триста шістдесят три мільярди. Щоб запобігти втратам та спаду в економіці, потрібно посилити нагляд за використанням коштів.
Зараз головна проблема, ну, кричуща для урядовців, грошей немає. А немає чим фінансувати навіть а, найбільш важливі захищені статті видатків. Ситуація буде погіршуватися, і зараз, ну, потрібно проводити реформи і проводити а, кроки, спрямовані там на а, більш жорсткий контроль за використанням бюджетних коштів.
Зараз в Україні близько тисячі трьохсот підприємств великих платників податків. Їх кількість постійно скорочується, кажуть економісти. Щоб зупинити цей процес, потрібно розв'язати також проблему уникнення від оподаткування великих олігархічних груп і паралельно зробити курс гривні економічно обґрунтованим. Такі кроки допоможуть збільшити експорт та, найголовніше, ухвалити чіткий і зрозумілий план дій.
Нужно в первую очередь подготовить и принять программу своих действий, объяснить эту программу гражданам Украины, получить поддержку, потому что без общественной поддержки любая программа реформ обречена на неудачу.
А громадяни України навряд чи готові будуть розуміти урядові реформи. В бюджеті дві тисячі тринадцять соціальна сфера недофінансована. Зарплати та пенсії підвищуватимуть двічі за рік – у січні та грудні. Тому перегляд цих статей видатків – одне з основних завдань новопризначених посадовців, кажуть економісти. У соціальній сфері на першому місці скасування пенсійної реформи та збільшення дотацій на сільське господарство.
Ну і далі актуальні питання життя парламенту обговоримо у розмові із першим заступником голови Верховної Ради Ігорем Калєтніком. Ігор Григоровичу, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, робочі органи у нас парламенту вже сформовані, повноваження розподілені, комітети так само. Депутатам зараз саме час приступати до роботи. Я хотів би, щоб ви, як перший заступник голови Верховної Ради, назвали першочергові завдання, які має вирішувати сьогодні саме у цей момент Верховна Рада.
Аналізуючи роботу минулого скликання, уже сьогодні можна сказати однозначно, що п'яте скликання Верховної Ради було розглянуто біля чотирьох тисяч законопроєктів, а в шостому скликанні чотирнадцять тисяч законопроєктів народні обранці створили, з них в сесійну залу попало біля шести тисяч, а на виході отримали півтора тисячі законопроєктів. І тут іще одне важливе є питання, а скільки із цих півтора тисячі законопроєктів дійсно були націлені на позитивні зміни, наскільки вони дали відповідний ефект. Мабуть, ми дев'ятого числа після проведення погоджувальної ради на дев'яте, на десяте-одинадцяте Січня. Першочерговими до розгляду будуть питання, зв'язані з ратифікацією, будуть зв'язані питання з тими законопроектами, законами, які повернуті президентом України з зауваженнями і пропозиціями. Я думаю, що за цей час комітети розпрацюються, і ми вже повинні в найближчий час, я думаю, це буде одразу після канікул відповідних, розглядати питання, зв'язані з змінами до державного бюджету, з питаннями, які стосуються насамперед соціальної сфери, медичної, пенсійного забезпечення.
Сьогодні можна говорити про якісь законодавчі акти, які були прийняті попереднім скликанням, вони потребують змін і чи реально це зробити? Якщо необхідно це робити, то які ці законодавчі акти?
Якщо говорити з точки зору позиції Комуністичної партії, фракції комуністів у Верховній Раді, безперечно, ми вважаємо, що надзвичайно важливо сьогодні проглянути питання медичної реформи, питання пенсійної реформи, питання соціальні, зв'язані з житлово-комунальним господарством, тому що однозначно уже сьогодні ми бачимо, наскільки медична реформа себе проявила з негативного боку. Навіть чотири пілотних регіони – Київ, Дніпропетровськ, Донецьк і Вінниця. Ми бачимо не тільки недофінансування цих проєктів, а сама ідея, вона спотворена на місцях.
Ви сказали, що бюджет буде розглядатися, буквально зміни до бюджету на початку наступного року, буквально перші пленарні засідання Верховної Ради. Взагалі-то говорилося про те, що десь у березні це відбудеться. Це буде набагато раніше?
Ні, ми, це я зараз вам сказав про позицію фракції Компартії. Ми сьогодні наполягаємо на те, що його необхідно розглядати, його необхідно переглядати, тому що бюджет дві тисячі тринадцятого року, всі пам'ятають, був прийнятий дуже швидко, похапцем, без всебічного обговорення, він не пройшов відповідну процедуру. І що тут говорити, по великому рахунку, більшість народних депутатів його взагалі не бачили. Тому сьогодні дійсно потрібно переглянути. І ви знаєте, що фракція Компартії не голосувала за бюджет дві тисячі тринадцятого року саме з тої позиції, що в ньому не закладені основні принципи фінансування бюджетної галузі, соціальної галузі, медичної, освітньої. І в зв'язку з цим ми сьогодні під час обговорення навіть кандидатури Азарова, майбутнього прем'єр-міністра, обговорювали і ставили йому ці запитання, що необхідно дуже серйозно до цього поставитись і вкрай швидко переглянути основні позиції державного бюджету. Ми говоримо про частину, яка В першу чергу має фінансувати нашу соціальну сферу. І ми сьогодні ставимо питання, щоб розглянути законопроект про націоналізацію деяких стратегічних об'єктів, які, на нашу думку, були продані без всебічного обговорення, без реальної ціни. І сьогодні ці надприбутки отримують, скажімо, бізнесові структури, і ці кошти могли б сьогодні бути направлені саме на покриття дефіциту державного бюджету. Крім того, ми вважаємо, що е, треба сьогодні внести цілу низку законопроєктів, які будуть направлені на детінізацію внутрішнього ринку, тому що саме е, за оцінками експертів близько тридцять відсотків внутрішнього ринку знаходиться в тіні, і нам необхідно переглянути, тому що це саме ті кошти, які змусять і зможуть додатково надійти до державної скарбниці. Слідуюче питання надзвичайно важливе і актуальне – це пільги, які існують, тому що пільги по сплаті податків до державного бюджету, я зараз говорю за е, суб'єктів господарюючих або суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, це саме е, той резерв, який дозволить переглянути, тому що в, в цілому таких пільг десь е, в межах ста п'ятдесяти мільярдів щорічно не сплачується до державного бюджету. А це ті кошти, які могли б бути витрачені на соціальну сферу, на підтримку українського села, сільського господарства. Тим більше, що в бюджеті, в бюджеті на сільське господарство закладено чуть більше дев'яноста мільйонів гривень, і ми розуміємо, що це не співмірна ціна для того, щоб вирішувати проблеми сільського господарства на сьогоднішній день. Фракція Компартія буде чітко домагатися, і тут наша позиція буде надзвичайно активна, що пенсійна реформа має бути скасована. Цей законопроект сьогодні фракцією Компартії зареєстрований у Верховній Раді, і я думаю, що ми будемо намагатись його якомога швидше розглянути. Тим більше, що, мені здається, більшість партій, які сьогодні представляють Верховну Раду, тут їхні думки мають зійтися з думками фракції Компартії в зв'язку з тим, що цілі одні й ті ж – покращення життя нашого українського населення.
Ми розмовляємо напередодні Нового року. Хочу запитати вас, як одного з керівників парламенту, як одного з політиків, провідних діячів Комуністичної партії. дві тисячі тринадцятий, за вашими відчуттями, буде кращим, ніж дванадцятий рік? І що для цього треба зробити?
На моє переконання, ми завжди, я з дитинства це пам'ятаю, що на Новий рік кожна людина загадує собі якусь мрію відповідно. І безперечно, що кожний новий рік ми для себе ставимо завдання, що новий рік має бути більш успішним, більш, більш кращим. І розуміючи те, що сьогодні в світі відбувається економічна криза, ми маємо докласти всіх зусиль, і це завдання всіх політиків, це завдання виконавчої влади, щоб наша держава в дві тисячі тринадцятому році почала суттєве зростання внутрішнього продукту, щоб створювалися нові робочі місця, щоб ми покращили і дійсно парламент як основа законотворчої роботи дав змогу і творив такі закони, які дозволять потім нашим органам виконавчої влади їх використовувати в роботі, щоб це не були тлумачення різних, як хочеш, так і читаєш. Це має бути єдиний механізм для того, щоб країна жила. Я впевнений, що дві тисячі тринадцятий рік дозволить нам стати на новий рядок наших звершень.
Дякую. Нагадаю, це був Igor Kaletnik, перший заступник голови Верховної Ради України.